Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – відмова власника земельної ділянки від укладання договору оренди на новий строк. Договори оренди землі, укладені до шістнадцятого нуль сьомого двадцятого року, містять таку умову, як право орендаря на першочергове переважне право на укладання договору оренди землі на новий строк, поновлення договору оренди землі. У статті тридцять три Закону України про оренду землі було передбачено поновлення договору оренди землі за принципом мовчазної згоди в разі продовження користування ділянкою за відсутності заперечень від орендодавця протягом одного місяця після закінчення строку дії договору. Проте з е, прийняттям Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії рейдерству, тобто з шістнадцятого нуль сьомого двадцятого року, законодавець розмежовує поняття переважного права орендаря на укладання договору оренди землі на новий строк та е, поновлення договору оренди землі. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Правила щодо поновлення договорів оренди землі визначені статтею сто двадцять шість один Земельного кодексу України та поширюються на договори оренди землі, укладені або змінені після шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року. Поновлення договорів оренди землі, укладених до шістнадцятого нуль сьомого двадцятого року, здійснюється на умовах, визначених такими договорами за правилами, чинними на момент їх укладання. Сторона договору, яка бажає скористатися правом відмови від поновлення договору, не пізніше як за місяць до дати закінчення дії договору подає до державного реєстратора речових прав на нерухоме майно заяву про виключення з цього реєстру відомостей про поновлення договору оренди землі. Що стосується переважного права орендаря, то відповідно до статті тридцять три Закону України про оренду землі, після закінчення сроку, на який було укладено договір оренди землі, орендар, який належно викон-, виконував обов'язки за умовами договору, має переважне право перед іншими на укладання договору оренди землі на новий срок. Про це орендар зобов'язаний повідомити орендодавця до закінчення строку дії договору оренди у встановлений цим договором, але не пізніше як за один місяць до закінчення строку дії договору оренди землі.
У разі смерті орендодавця орендар зобов'язаний повідомити про це спадкоємця земельної ділянки протягом одного місяця з дня, коли йому стало відомо про перехід права власності на земельну ділянку. До листа повідомлення про укладання договору оренди землі на новий строк орендар обов'язково має додати проект договору оренди. При укладанні договору оренди землі на новий строк його умови можуть бути змінені за згодою сторін у разі недосягнення домовленості щодо орендної плати та інших істотних умов договору. Переважне право орендаря на укладання договору оренди землі припиняється. Після отримання власником земельної ділянки листа повідомлення з проєктом договору оренди, орендодавцю у місячний строк необхідно перевірити і розглянути таке повідомлення та прийняти рішення щодо е, внесення змін до проєкту договору оренди землі на новий строк за згодою сторін, за необхідності, е, укладання договору оренди на новий строк в разі відсутності заперечень, відмови в укладанні нового договору оренди землі у зв'язку з бажанням самостійно господарювати на власній земельній ділянці. За наявності заперечень щодо укладання договору оренди землі на новий срок, орендарю направляється лист повідомлення про прийняте орендодавцем рішення. Законом України про оренду землі не визначено зміст та форму такого повідомлення, а тому він складається у довільній формі. Але його зміст орендар повинен однозначно розуміти позицію орендодавця. Також слід зазначити, що відтепер Верховний суд ставить на перше місце право власності орендодавця, а саме його право розпоряджатись земельною ділянкою та передавати її в оренду тому, кому він вважає за потрібне. Так, у справі за позовом колишнього орендаря до власника земельної ділянки та нового орендаря суд встановив, що позивач направив власнику земельної ділянки повідомлення про свій намір поновити договір оренди разом з проектом додаткової угоди у встановлений срок. Власник земельної ділянки у відповідь на вказаний лист просто повідомив, що не бажає продовжити договір оренди, і одразу після закінчення його е, строку уклав договір оренди з іншою особою. Позивач вважав порушеним своє переважне право на укладання договору.
на новий срок. Проте Верховний суд дійшов висновку, що орендодавець не повинен ніяким чином обґрунтовувати свою відмову від продовження орендних відносин, а переважне право орендаря на укладання договору оренди землі на новий срок не може домінувати над виключним правом орендодавця як власника земельної ділянки щодо користування та розпорядження нею на власний розсуд після закінчення сроку дії договору оренди землі. Постанова Верховного суду від двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцятого року, справа номер двісті сімдесят два чотириста сорок вісімнадцять. В іншій подібній справі орендар теж у встановлений срок повідомив орендодавця про свій намір продовжити договір оренди. Проте власник земельної ділянки взагалі не відреагував на е, вказаний лист. Натомість уклав договір оренди з іншою особою. Верховний суд дійшов висновку, що е, відсутність у відповіді орендодавця на пропозицію поновити договір оренди свідчить про е, недосягнення згоди щодо істотних умов договору оренди. Суд вказав, що саме е, по собі встановлення порушення прав орендаря внаслідок необґрунтованої відмови орендодавця у пролонгації договору не може бути підставою для поновлення договору оренди землі. Постанова Верховного суду від шостого дванадцятого дев'ятнадцятого року у справі чотириста п'ятдесят чотири двадцять три тринадцять дроб сімнадцять. Таким чином, розглядаючи пропозиції щодо е, переважного права орендаря на укладання договору оренди на новий строк, орендодавець має право відмовитися від укладання договору на новий срок шляхом направлення орендарю листа повідомлення про свою відмову. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризиків для сторін, захистить ваші права та позбавить від неприємних ситуацій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання, звертайтеся за консультаціями, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагаюся, щоб цей ефір був корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!